Якщо у відносинах ви обираєте себе, не буде у вас щасливого шлюбу. От хоч ти трісни. От зараз понабігають коучі з інстаграму і скажуть, щаслива жінка обирає себе. Так, коли вона в таких відносинах, де її чоловік не обирає її. І вона тоді стане щасливою, коли обере себе і вийде з цих відносин. А які відносини є успішні, щасливі там, де він обирає її, а вона обирає його? Щасливий шлюб – це шлюб, де вони обирають один одного. А які шлюби, от я бачу особисто, от що я бачу, я вам розказую. Є шлюби, де він обирає себе, а вона обирає його. Або вона обирає себе, а він обирає її. Це нещасливі шлюби. Для обох причому. Є шлюби, де він обирає себе, а вона обирає себе. Це недовговічні шлюби. А є шлюби, де він обирає її, а вона обирає його. І це щасливі шлюби. Це Богом дано, розумієте? Це називається любов'ю. Щасливий шлюб – це шлюб, в якому йдуть на компроміси, відмовляються від якихось своїх, розумієте, упереджень заради іншої сторони. Просто в чому парадокс? Якщо ти обираєш чоловіка, а він тебе ні, ти не можеш його, розумієте, змусити обирати тебе, змусити його, якось його, бачите, погоджується зі мною, змусити його йти на компроміс. Він не піде. Чому я й кажу, що це від Бога, розумієте? Неможливо. Ти хоч до психологів води, якщо піде взагалі. Ти хоч як його не перекраювай, ти його не перекроїш. І саме про це вам кажуть коучі, що настає момент, коли треба обрати себе. Це той момент, коли ти знаходишся у відносинах, де ти завжди не існуєш. І саме тому треба обрати себе, вийти з цих відносин, піти десь, шукати щастя там, де десь, може, знайдеться той, хто обере тебе. Розумієте, про що мова йде? А не про те, що треба завжди обирати себе, бути егоїсткою, вставити вперше за все свої інтереси, не йти на компроміси, не йти на якісь уступки, не домовлятися, не слухати іншу сторону. Не буде так нормального щастя, нормальних відносин, адекватних. Просто часто у нас як? Або ми обираємо себе і не бачимо людину, яка обирає нас, або ми обираємо недостойну людину замість себе. І тому ми, ми нещасливі. Обирати себе – це спасіння від невдалих відносин, а не шлях.